По-перше, дозвольте представити нашу команду. DATAMI – це команда висококваліфікованих етичних хакерів з великим досвідом у сфері кібербезпеки. Наша місія полягає в наданні надійного захисту ваших цифрових активів, використовуючи сучасні методи виявлення та усунення вразливостей. Завдяки нашому персоналізованому підходу до кожного проекту ми допомагаємо бізнесу зменшити ризики та забезпечити стійкість до сучасних кіберзагроз. Протягом 8 років ми працюємо на ринку, надаючи нашим клієнтам високоякісні та інноваційні рішення. Головний офіс компанії розташований у Чернівцях, місті з багатою історією. Наші офіси в Таллінні, Нью-Йорку, Барселоні та Відні розширюють наші можливості для співпраці та дозволяють підтримувати міжнародний стандарт обслуговування. Наша команда складається з 30 досвідчених інженерів, які працюють у різних часових зонах, що забезпечує оперативність і доступність на кожному етапі розвитку компанії у будь-який час доби. Цей підхід гарантує нашим клієнтам швидку реакцію на інциденти та високий рівень безпеки в динамічному цифровому середовищі. Ризики кібербезпеки можуть проявлятися в різних формах, про які я розповім тут. Витоки даних, які розкривають чутливу інформацію, таку як дані клієнтів або інтелектуальна власність, можуть призвести до крадіжки особистості, фінансового шахрайства та втрати конкурентних переваг, завдаючи шкоди вашій репутації та викликаючи юридичні наслідки. Простій системи та порушення роботи, програми-вимагачі або атаки DDoS можуть спричинити значні простої, порушуючи роботу та обслуговування клієнтів, що призводить до втрати доходу, втрачених можливостей та шкоди репутації. Фінансові втрати. Кібератаки можуть призвести до прямих фінансових втрат через крадіжку або виплату викупу, а також витрат на відновлення, юридичних штрафів і шкоди репутації. Втрата довіри та репутації. Витік може підірвати довіру клієнтів, яку важко відновити, і вплинути на довгострокове зростання бізнесу. Це може потенційно змусити клієнтів перейти до конкурентів, а також призвести до юридичних та комплаєнсних наслідків. Невиконання вимог у сфері кібербезпеки, наприклад, GDPR, HIPAA, можуть призвести до великих штрафів, судових позовів та втрати важливих сертифікацій, що ще більше зашкодить вашому бізнесу. Ризики кібербезпеки та штучний інтелект. Системи штучного інтелекту вразливі до кібератак, таких як отруєння даних і маніпуляція моделями, що може підірвати їхню цілісність. Оскільки штучний інтелект стає все більш інтегрованим у критично важливі сфери, потенційний вплив витоку інформації зростає, помилки штучного інтелекту можуть призвести до фінансових втрат і шкоди репутації, що веде до втрати довіри з боку клієнтів і партнерів. Щоб захистити системи штучного інтелекту, важливо проводити регулярні аудити, тестувати моделі та шифрувати дані для захисту від атак. Комплексна стратегія кібербезпеки є надзвичайно важливою для захисту як систем штучного інтелекту, так і чутливих даних, на яких вони базуються. Забезпечення цілісності та безпеки системи.
Отже, як ви можете захистити свій бізнес? Щоб ефективно зменшити ризики кібербезпеки, організації повинні зосередитися на кількох ключових стратегіях. Регулярні аудити безпеки та оцінка вразливостей допомагають виявити слабкі місця системи до того, як їх можна буде використати, що дозволяє своєчасно вжити заходів і зміцнити інфраструктуру. Виявлення загроз і моніторинг у реальному часі забезпечують безперервний нагляд для швидкого виявлення та реагування на потенційні загрози, мінімізуючи шкоду та простої. Шифрування даних та рішення для резервного копіювання є необхідними для захисту чутливих даних і забезпечення швидкого відновлення у разі інциденту, шифруючи дані під час передачі та зберігання, а також проводячи регулярні резервні копії. Обізнаність працівників у сфері кібербезпеки та навчання зменшують вразливість до людських помилок, навчаючи працівників розпізнавати поширені загрози, такі як фішинг та соціальна інженерія. Планування реагування на інциденти та відновлення після катастроф готує організації до швидкого відновлення після інцидентів, забезпечуючи мінімальні перерви в роботі та швидке відновлення послуг. Ці рішення створюють потужний захист від кіберзагроз, забезпечуючи стійкість і безперервність бізнесу. Наша компанія пропонує комплексні послуги з кібербезпеки, які спрямовані на забезпечення максимальної захищеності вашої інфраструктури та цифрових активів від найсучасніших загроз. Ми спеціалізуємося на таких ключових сферах: тестування на проникнення веб-ресурсів та внутрішніх мереж. Це дозволяє нам виявляти вразливості в системах до того, як їх зможуть використати зловмисники. Наша команда проводить ретельні перевірки на всіх рівнях, щоб забезпечити надійний захист для вашої організації. Аудит смарт-контрактів, токенів і мостів, що є критично важливим для безпеки в сфері блокчейн. Ми перевіряємо код на вразливості, які можуть загрожувати цифровим активам і призвести до фінансових втрат. Реверс-інжиніринг мобільних додатків, що дозволяє детально аналізувати існуючі додатки для виявлення вразливостей, які можуть бути використані для несанкціонованого доступу до чутливої інформації. Цей процес допомагає захистити ваші мобільні платформи від потенційних атак. Відновлення після інцидентів та усунення наслідків, що включає не лише швидке вирішення наслідків атаки, але й глибокий аналіз та заходи для запобігання подібним інцидентам у майбутньому. Наша команда забезпечує швидке реагування на загрози, мінімізуючи вплив на вашу бізнес-діяльність. Огляд коду безпеки, який забезпечує виявлення вразливостей безпосередньо в програмному забезпеченні, яке використовує ваша компанія. Наші експерти проводять детальний аналіз кожного рядка коду, щоб виявити потенційні загрози на етапі розробки. Ми також пропонуємо наше власне рішення для моніторингу та захисту вашої інфраструктури 24/7 на основі технології Cloudflare, що забезпечує високий рівень безпеки проти DDoS-атак та інших сучасних загроз. Наші спеціалісти мають сертифікати найвищого рівня, що підтверджують їхню кваліфікацію для роботи з найскладнішими викликами в сфері кібербезпеки.
Ми постійно вдосконалюємо свої навички та знання, щоб надавати найсучасніші та ефективні рішення для захисту вашої інфраструктури. Нашими клієнтами є власники цифрових активів та компанії, для яких несанкціонований доступ, пошкодження, знищення або витоки даних можуть призвести до значних фінансових втрат і шкоди репутації. Ми також надаємо послуги організаціям, які ставлять на перше місце безперебійну роботу вебсайтів, додатків та внутрішніх систем. Особливу увагу приділяють захисту критичної інфраструктури України, забезпечуючи її надійність і стійкість до кіберзагроз. Нашими клієнтами є банки та фінансові технологічні організації, які потребують найвищого рівня безпеки для фінансових даних та транзакцій, медійні компанії, для яких забезпечення доступності контенту та захист цифрових платформ від атак є надзвичайно важливими, державні установи та навчальні заклади, які повинні гарантувати надійність систем і конфіденційність даних громадян, технологічні компанії, які розробляють інноваційні рішення та прагнуть мінімізувати ризики перерв у обслуговуванні, електронна комерція, ринки та B2B платформи, які потребують захисту даних клієнтів, забезпечення стабільності онлайн-транзакцій, медичні та фармацевтичні компанії, де інформаційна безпека та безперебійна робота критичних систем безпосередньо впливають на здоров'я та життя людей. Наша команда зосереджується на персоналізованому підході для кожного клієнта, забезпечуючи надзвичайно ефективний захист від кіберзагроз і збоїв систем. Ми прагнемо захищати не лише бізнес, а й критично важливі національні активи, які відіграють важливу роль у безпеці та стабільності країни. Ми є надійним партнером у сфері кібербезпеки, про що свідчать наступні досягнення. Понад 500 клієнтів по всьому світу обрали наші послуги для захисту своїх цифрових активів і забезпечення безперебійної роботи своїх систем. Ми працюємо з організаціями в 34 країнах, охоплюючи різноманітні ринки, включаючи Європу, Північну Америку, Азію, Африку, Австралію та Латинську Америку. Наші клієнти демонструють високий рівень задоволеності, про що свідчить 68% рівень утримання клієнтів, що підкреслює довгостроковий характер наших партнерств. Наша команда провела 455 аудитів безпеки, допомагаючи організаціям виявляти, оцінювати та зменшувати кіберризики. Ми переглянули 584 заявки, переконавшись, що вони відповідають сучасним стандартам кібербезпеки та захищені від потенційних загроз. Ці результати підкреслюють нашу експертизу та здатність впроваджувати високоякісні рішення для клієнтів у різних галузях і регіонах. Ми зосереджені на наданні не лише технологічного, а й стратегічного захисту, підтримуючи інноваційний розвиток наших клієнтів.
Ваш бізнес заслуговує на повний захист у цифровому світі. Щодня організації стикаються з численними кіберзагрозами, і результати наших тестувань показують, що навіть найтехнологічніші компанії можуть мати вразливості. В середньому ми виявляємо 15 вразливостей під час аудитів безпеки. Слабкі місця, які можуть призвести до витоків даних, збоїв у роботі або навіть фінансових втрат. Ці загрози часто залишаються непоміченими, поки не стане занадто пізно. Ось чому ми пропонуємо нашим клієнтам всебічний аналіз системи, щоб виявити вразливості та впровадити ефективні захисні заходи. Ви впевнені, що ваші цифрові активи дійсно захищені? Сьогодні ви можете отримати уявлення про безпеку вашої організації. Відвідайте наш вебсайт за адресою datami.us або відскануйте QR-код, щоб зв'язатися з нами та отримати експертну консультацію від провідних фахівців з кібербезпеки. Версія цього відео у форматі PowerPoint доступна для завантаження на стенді завантаження в виставковій залі. Не відкладайте захист вашої компанії, вживайте заходів зараз.